Громадські активісти, районні депутати, голови сільських та селищних рад. Велика зала для засідань Тячівської райради заповнена вщент. Головна тема для обговорень – останні події в Україні. Першочергово з трибуни зачитали рішення, яке прийняли на обласних зборах представники органів місцевого самоврядування та громадськість. Усі пункти присутні зустрічали бурхливими оплесками.
Заборонити на території Закарпатської області діяльність партії регіонів.
Присутні по черзі висловлювали свою громадянську позицію. Всі без винятку засудили дії президента та звинуватили гаранта Конституції в тому, що на Майдані пролилася людська кров. Активісти переконані, саме зараз настав час для рішучих дій. Боятись вже досить.
Вся біда тих, хто підтримує сьогодні Януковича, у тому, що вони бояться, що у них є страх.
Ще не було такої держави, не було такого диктатора, який переміг народ свій. Рано чи пізно, двадцять-тридцять років, Україні вдалося це зробити за три роки, за чотири неповних. Ніхто не вірив в те, що український народ може піднятися колись. Але український народ піднявся, і я гордий за цей народ. На жаль, треба було сто смертей і більше, і тисячу п'ятсот поранених, для того, щоб потроху почало доходити до кожного. Як в правоохоронних органах, так всюди.
Чи можна бути толерантними до тих, хто вбиває сімнадцятирічних? Чи можна бути толерантними до тих, хто нищить нашу країну?
Заява про вихід з партії регіонів голови ер де а Василя Брендзяника, яку чиновник оприлюднив напередодні, на думку присутніх, написана запізно. Зробити це потрібно було набагато раніше.
Районна адміністрація визнає свою провину, свою участь у тих подіях, що відбулися в Україні. Да, Іван Васильович, але це чуть-чуть запізнення. Це можна і треба було зробити скорше.
Час від часу в залі лунали вигуки «Слава Україні!», «Героям слава!», на адресу діючої влади «Ганьба!». Оплесками присутні зустріли рішення, яке прийняли на засіданні.
Збори представників органів місцевого самоврядування громадськості Тячівського району вирішили одностайно підтримати рішення зборів представників органів місцевого самоврядування громадськості Закарпатської області від двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Вимагаємо негайної відставки голови Тячівської районної державної адміністрації, його заступників, керівника апарату районної державної адміністрації, а також голови районної ради. Доручаємо Тячівській районній раді. Я вибачаю, дослухаємо. Доручаємо Тячівській районній раді координацію дій відповідних структурних підрозділів районної державної адміністрації щодо забезпечення життєдіяльності району.
Ще один пункт рішення також підтримали без вагань.
Одностайно підтримуємо рішення про заборону діяльності на території Тячівського району партії регіонів, Комуністичної партії та засудження режиму Януковича.
Добре, нема питань.
Слава Україні! Слава Україні!
Аби оприлюднити рішення, яке прийняли на зборах, активісти вийшли до людей. Про те, що переходять на бік народу, заявили і правоохоронці.
Всі працівники міліції присягаються на вірність українському народу, захищати ваш мир і спокій. В жодному разі не будуть виконувати злочинних наказів. Слава Україні! Молодці!